Це наші очі і смерть для ворога. Батальйон «Арей» налагодив власне виробництво FPV-дронів, і ми вже передали своїм побратимам більше 100 пташок. Для виготовлення одного такого дрона нам потрібна лише одна година, але це при наявності усіх комплектуючих. На принтері друкуємо необхідні частини для збору FPV, інші складові купуємо, в тому числі за ваші донати. FPV-дрони є розхідним матеріалом, тому вони потрібні дуже великій кількості. Будемо дуже вдячні вам за ваші донати. Вони допоможуть нам на постійній основі збирати дрони. Це буде вашим особистим внеском в перемогу України.